Ну, по-перше, вони сказали нам, щоб ми, як російською, не устраивали шоу для бездетных європейських бабушек. Це їх відношення, що ми піднімаємо питання дітей. А ми їм сказали, що ви вкрали 20 тисяч. А вони сказали, що ми не вкрали 20 тисяч, максимум питання про сотні. Наша команда образилась на це, а я, чесно кажучи, не ображаюсь. Я думаю, що це важлива фіксація не кількості, а самого факту, що вони погоджуються, що вони вкрали дітей. І все, ми вважаємо тисячі, а вони сказали, ми не вкрали тисячі, питання про сотні. Важливо, що факт зафіксований. <clears throat> І тут щодо ceasefire. Значить, ну ви знаєте, що ми не змінювали адженду. Безумовний ceasefire, обмін полоненими, повернення дітей, повернення, не обмін, а повернення цивільних, повернення дітей. Ну і далі це зустріч лідерів. Щодо зустрічі лідерів, мені сказав Умєров, що вони вважають, що над цим можна працювати на кінець цього місяця, на початок наступного. Просто ділюся з вами інформацією, яка є. Ну і, в принципі, ceasefire вони просто поки що такого ceasefire не бачать. Як вони сказали щодо ceasefire, вони готові на ceasefire 2-3 дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, тому що, в принципі, ceasefire для того, щоб не було вбитих. Тобто, ви бачите, ну, бачите настрій. Тобто для них це питання просто невеличкої паузи в війні. Тому дуже хочеться, щоб наші американські партнери все ж таки сильними кроками спрямували пакет санкцій в Сенат і щоб дотиснули руських до припинення вогню сильними санкціями. По-іншому вони поки що не розуміють. І ми вважаємо, що це справедливо. Все-таки це п'ятий місяць зараз іде з того моменту, як Сполучені Штати Америки сказали свій сигнал щодо повного припинення вогню, і ми їх підтримали.